Ну а тепер більш детальніше відео про цю Шкоду Октавію, яка заїхала на розбір. Що ми в ній маємо? Маємо дистронік, машина не фарбована, вся в рідній фарбі, звичайні галогенові фари, парктронік перед-зад, машина сама паркується, фароомивач, тут все нічого не крутилося, крила завод, датчик світла, датчик дощу, зеркала з автоскладанням, сидіння отакі от шкіра алькантара, але механічні, не електронні, двохзонний клімат-контроль, трьохспицеве мультикермо, шестиступінчата коробка передач, двигун 2-літровий дизель, кондиціонер працює, все добре. Так вона от виглядає ззаду. Маємо такі от диски на новій резині 24-го року. Машина ніби таке відчуття, що вона обслужилася, на задніх тормозах зносу майже немає. Багажник звичайний, не електричний, є от фальш-підлога, є великий органайзер, але в ньому нічого немає. І також є на машині фаркоп, але немає самого крюка. Є бризговички, може кому треба. І отаке от водійське місце. Автосвітла, один ключ, от є автоскладання, все працює. Отакий у нас тут чистенький двигун. Бачите, нічого не крутилося, все в рідній шумка, може кому треба. Всі подкрилки ціленькі. Тому, якщо вам потрібні запчастини на Шкоду Octaviu A7, звертайтесь в приватні повідомлення або по номеру телефону під відео.